Повертаюся до зупинки. Це моя улюблена доріжка. Вона вузенька. І про неї знають тільки ті, хто часто сюди приїжджає, бо вона паралельно йде великим доріжкам, де їздять велосипедисти, квадроцикли. А ця витримала один рік, коли сюди зовсім не запускали людей. Все-таки вона була покрита ще й водою в той рік. Розлив був весняний такий, що повністю це місце було покрите водою. І все-таки, коли вже відкрили парк, хоча б частково, люди згадали, і я згадала, де доріжка. От. Люблю її. Прогулянка була спокійна, дещо побачила, дещо примірялась, розвідала, як краще, куди краще, в якому вигляді. Ну от, там вже видно цивілізовану вхідну алею. А тут іще доріжка маленька.
Залишу тут свою паличку серед молодих дубочків. Воно і недалеко від доріжки. Ну, її не буде дуже замітно. Але якщо хтось і візьме, нічого страшного. Тут і правда вистача паличок хороших, які, звичайно, люди з собою не беруть у транспорт. Залишають у лісі. Восени тут буває багато рядовок у цьому місці. Люди гуляють, і я гуляю. Все цивілізована алея.